Сьогодні я розкажу вам трішки про себе через чай. Щоб зрозуміти, навіщо пити чай, достатньо бажати дізнатися про себе. Пити чай можна з будь-якого посуду, самому чи з друзями. А для чайних церемоній не потрібно отримувати докторську ступінь. Я люблю побути з чаєм наодинці. З радістю пригощаю ним гостей. Важливо заземлитися і усвідомити себе в моменті. Такий teapot я завжди беру з собою. А цей, на жаль, зламався, тому ви знаєте, чим мене порадувати. Вибір чаю потребує часу, але не більше, ніж його приготування. А це мій фаворит дахунпао. Про нього ще поговоримо. О, а цей чай дуже екзотичний, не для всіх. Продавці чаю дуже люб'язні і часто кладуть вам бонуси. Великий червоний халат, як на мене, король улунів. Не дивлячись на сильний ефект, він одночасно тонізує зранку і розслабляє після важкого дня. Тому причин заварити чай є до біса багато. Не бійтеся відкриватися новому, скільки того життя.